Європа, приймаючи українців, видаючи їм роботу і можливість жити у них, інвестує у своє майбутнє. Вочевидь, там розуміють як мінуси, так і плюси від імміграції, бо ж мають досвід із біженцями з Близького Сходу та Африки. З дві тисячі одинадцятого року в Європу почали активно їхати мігранти з країн, які охопила війна – Лівії та Сирії. До країн Є С прибули орієнтовно по мільйону біженців із кожної країни.
Thousands of refugees on their perilous journey to Europe have been sleeping stations by trains take them to Western Europe.
Більшість біженців – молодь, наприклад, середній вік сирійських мігрантів – тридцять років.
They stopped waiting and set out on foot.
Завдяки ним Німеччина заповнила дефіцит дешевої робочої сили.
This is their
І вже станом на дві тисячі двадцять третій іммігранти склали десять відсотків робочої сили в будівництві і п'ятнадцять відсотків у сільському господарстві. Щороку ці люди поповнювали бюджет країни на сорок мільярдів євро. Але до цього ще треба було прийти, адже спершу ніякого профіту не було, навпаки, самі лише витрати. Наприклад, у період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років Є С витратив на вирішення проблем з мігрантами двадцять п'ять мільярдів євро. І ще більше грошей йшло з бюджетів країн. Зокрема, у Німеччини по двадцять мільярдів на рік. Так само, як і мігранти з України, біженці з Сирії та Лівії отримували у Є С соціальні виплати. Їм надавали житло, запроваджували для них мовні курси та інші інтеграційні програми. І станом на зараз трохи менше половини цих біженців вже повністю інтегровані в життя країн. Але ж є і решта, які просто сидять на соціальній допомозі, не йдуть на роботу, не вчать мову, а просто існують за рахунок європейських платників податків. І цим економічним навантаженням, наприклад, німці незадоволені. У дві тисячі двадцять четвертому шістдесят відсотків громадян назвали витрати на мігрантів занадто великими. Безробіття серед новоприбулих посилює соціальну напругу, особливо у бідних регіонах. Зростає рівень злочинності. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому в Італії кожен третій дрібний злочин був скоєний мігрантами з Північної Африки.